Куштую вперше, що ніколи ще не куштувала. В мене сьогодні такі вафлі з мигдалем та кокосовою стружкою. Ну що ж, відкриваємо? Ну, звісно ж, Віра без свого чик-чик-буму не залишилась і підспівувала, і підтанцьовувала його ціле відео. Я вже відкрила вафельку. Куштуємо. Непогано. Лайкос від мене до вафель і від вас до мене. Я ставлю 9 балів з 10. Ну, звісно ж, підтанцовка. Ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Ну а Віра залишається танцювати. І так, хто не знав, мене звуть Віра. А ще в мене є свій канал Вірок Ліснова, тому переходьте і підписуйтесь. А тут же Віра дотанцювала, тому всім пока-пока.